Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали перевіряти податково, якщо всі українці, які приїжджали за кордон, ну, вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. Я колись не заплатив просто за паркування. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. Німці настільки дотошні і занудні, я не кажу, настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий би прийти на цю консультацію, яку ми зробимо завтра. Самі знаєте, де посилання. Клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам буть? Слава всім українцям, які досі тримаються.